Йому назавжди 26. Старший лейтенант Іван Охрімчук народився і зростав у Славуті, похований у селі Пашуках, звідки веде коріння його родина. Церемонія відкриття пам'ятника зібрала сільську громаду, друзів героя, близьких, рідних, знайомих. Усі прийшли віддати шану воїну, який поклав своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Це сталося 7 березня 2022 року під час розвідки боєм між Києвом та Житомиром. Він обіцяв рідним повернутися, але не судилося. За своє коротке та яскраве життя Іван встиг залишити по собі багато теплих спогадів. Зростав світлим, добрим, чуйним, захоплювався спортом, свідомо обрав професію військового. Змужнів на війні, перебуваючи в зоні бойових дій під час проведення АТО. Вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Як зразковому випускнику йому запропонували широкий вибір елітних військ, але Іван повернувся до своїх побратимів.
Йому навіть прогнозували блискучу кар'єру. Згадують побратими, як з перших годин повномасштабного вторгнення Іван зібрав своїх підлеглих, став інструктувати та готувати до наступального бою. І сам з перших днів пішов боронити країну. Хай бій наш буде перемогою, а перемога помстою. Такими словами Іван Охрімчук проводжав у останню путь побратимів та й віддав своє молоде життя за перемогу.
За мужність та героїзм Іван Охрімчук посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Пам'ятник герою відкривали мама Тетяна Мар'янівна, сестра Людмила, племінники. Отець Андрій, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, провів церемонію освячення пам'ятника та закликав молитися за наших захисників. Слова глибокої шани та вдячності загиблому герою, його родині висловлювали виступаючі.
Кращі сини України, діти селянина, віддали своє життя за те, щоб ми, селянські діти, могли спокійно працювати на Богою даній нашій рідній землі і щоб був мир. І він буде, але завдяки неймовірною і важкою ціною, за якою заплатили наші військові, такі як Охрімчук Іван Ігорович.
Іван був не просто воїном, не просто людиною, яка мала певні визначні якості воїна, але і лідером, за яким ішли його підлеглі солдати. Іван був командиром взводу.
І не кожен воїн може стати офіцером, не кожен воїн може повести за собою людей. А ось наш Іван був саме таким лідером, за яким йшли люди, його поважали, за ним йшли, його слухали і підтримали у саму важку годину.
Шана мамі, низький уклін сестрі. З цією родиною в нас багато пов'язано спільного. Я її дуже люблю і поважаю, не тільки я, а всі наші односельці, знаючи цю родину, скажуть: чесна українська працьовита, яка завжди любила військових, яка завжди любила, поважала всіх. Бракує слів виразити співчуття для цієї родини. Іванко наш, який знаходиться в нас на небесах, завжди, завжди поруч з вами, з нами.
Сьогодні добігає рік з моменту непоправної втрати. Передчасно посивіла мама Тетяна Мар'янівна, втратила люблячого сина. Сестра втратила брата, племінники втратили свого товариша, порадника, однодумця. Але Іван залишається в пам'яті рідних, близьких. Рік гірких спогадів, радісних і сумних, рік безсонних ночей, рік роздумів.
Він, напевно, був найкращим моїм другом, не лише другом, а й братом. Він завжди ним залишиться. Це та людина, на яку завжди можна було покластися у будь-який час, у будь-який день, чи то був день, чи то була ніч. У мене про нього лише світла пам'ять. Не пройшов ні одного дня, щоб я про нього забув. Це був, напевно, найтяжчий, найшвидший рік у моєму житті.
Вшановуючи пам'ять героїчно загиблого воїна, пролунав військовий салют. Метроном відбив хвилину мовчання за усіма полеглими захисниками. Як символ єдності та нескореності народу звучав гімн України і лягли квіти до підніжжя пам'ятника. Герої не вмирають, їх душі освітлюють нам шлях до перемоги.